Українська земля має належати українцям. Мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення має бути продовжений, а продавати землю іноземцям потрібно заборонити.
Це поряд з тим, що ми ухвалили рішення про приватизацію земель.
Про це заявив кандидат у народні депутати Yuriy Derevyanko, коментуючи нещодавню ухвалу парламенту щодо скасування мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення під час зустрічі із виборцями села Пасічна Надвірнянського району. За словами політика, якщо владі вдасться проштовхнути земельну реформу, селяни залишаться без землі, а Україна втратить останню реальну цінність. Також Дерев'янко виступає категорично проти скасування мораторію на продаж землі, адже за умов залежної та корумпованої судової системи жоден селянин не зможе відстояти своє право на володіння землею або продати свою ділянку за ринковою ціною.
Земля має бути виключно надбанням українців і не може бути таке, що будь-який іноземець може прийти і стати власником нашої землі.
Переконаний, виходом із ситуації може бути оренда, а не продаж землі, адже у більшості селян просто не буде грошей, аби викупити свої паї. Крім того, Yuriy Derevyanko виступає категорично проти законодавчого дозволу іноземцям купувати українську землю.
Земля має бути виключно надбанням українців і не може бути таке, що будь-який іноземець може прийти і стати власником нашої землі. І вона взагалі має бути не об'єктом купівлі-продажу, а об'єктом господарювання і праці на цій землі, і тим більше не може бути власністю якогось іншого чужеземця чи іноземця.
Також Дерев'янко категорично засуджує, на його думку, сумнівну приватизацію і продаж стратегічно важливих об'єктів.
Я вважаю, що всі ті підприємства, які мають стратегічне або монопольне значення, і всі ті підприємства, які приватизовані в такий сумнівний спосіб, вони мають бути ретельно перевірені, тому що це не може такого взагалі бути, щоб такі речі, як Укрнафта, які є монополістом по видобутку нафти і газу в Україні, такі речі, як Українська залізниця, такі речі, як енергетичні мережі, такі речі, як нафтові і газові мережі, такі речі не можуть бути взагалі приватною власністю. Це має бути державна власність з контрольованими цінами, де можна чітко зрозуміти і перевірити, в який спосіб нараховуються ті тарифи, ті послуги, ті ціни і то ціноутворення для кожного громадянина. Тому я категорично проти того, щоб ці всі величезні підприємства чи ці мережі могли бути приватизовані або взагалі могли бути об'єктом приватизації. Але хочу вам сказати, що сьогодні, не сьогодні, а на минулому тижні ухвалив та більшість пропрезидентська ухвалила рішення про приватизацію величезної кількості саме таких підприємств.